Щигельський Володимир в 38-му році вступає до лав Карпатської Січі. Далі переїжджає до Німеччини, де працює під керівництвом полковника Сушко. З 42-го за завданням ОУН комендант поліції в селі Війткове. З червня 44-го року зі своїми бійцями вступає в УПА і отримує псевдо Бурлака. Того ж літа його сотня здійснила напад на німецький табір, де їм вдалося врятувати 50 полонених українців. Далі Щигельський із сотнею переходить польсько-радянський кордон і проводить успішну ліквідацію комуністичної міліції Перемишля. У вересні в бою біля села Тисова сотня Щигельського знищила 20 комуністів, взяла в полон офіцера. Під час бою Володимир був поранений, але залишився в строю. В 47-му переходить на словацьку територію, де потрапив в полон до чехів, звідки втік, але через мороз і голод змушений був вийти з лісу, де був схоплений ворогами, згодом засуджений і розстріляний польською комуністичною владою. Нагороджений хрестом бойової заслуги УПА другого класу.